Заклик першої печаті. Перший промінь. Внутрішнє світло – розжарювання. Сороковий генний ключ. Сідхі – божественна воля. Зірка Арктур. Якість – дозвіл. Архангел Михаїл. Перша лінія – рана придушення. Тонке тіло – фізичне. Основне вчення – ми здаємося волі цілого. Ми починаємо цей заклик з благословення п'яти елементів. Ангел землі, будь ласка, очисти моє фізичне тіло. Ангел води, будь ласка, очисти моє астральне тіло. Ангел повітря, будь ласка, очисти моє ментальне тіло. Ангел вогню, будь ласка, освяти мій дух. Ангел ефіру, будь ласка, збери квінтесенцію. Істоти чистого світу та святих вищих світів. Ми стоїмо тут перед вами в причасті та повазі. Під час цього заклику ми відкриваємо наші серця та тримаємо наші уми відкритими. Ми прагнемо привести себе у відповідність з самими високими гармоніями та частотами розуму та світла, щоб вони змогли проникнути у глибину нашої істоти, відкрити нас нескінченному і м'яко направити нас в обійми нашої суті. Ми закликаємо перший божественний промінь, щоб скуштувати його благодать. У нашій подорожі по семи променях та їх благодатним дарам ми рухаємося назустріч природному потоку інволюції, де сили божественної шакті входять до нашого тіла та душі. Тут, у першому промені, ми приходимо до найбільш глибоких шарів форми і знаходимо найстаріші патерни, найвпертішу карму, найглибші рани. Ми ступаємо обережно, наближаючись до цього святого місця. Ми подумки роззуваємося, коли підходимо до цієї дорогоцінної внутрішньої сфери. Перший святий промінь був вихідним. Саме тут наш глибокий потенціал реалізації був запечатаний під час нашого міфічного падіння. При роботі з першим променем ми приходимо до основи, до фундаменту, до зачаття. Ми приходимо до самого ядра. Ми визнаємо, що це не той простір, куди можна входити без попередньої підготовки. Шість інших променів готують нас до цього місця. Кожен промінь веде нас до наступного. Таємниця відкриття печатей виходить за межі вчень, вона за межами слів.
У кожній подорожі є заключне випробування, падіння у прірву, зіткнення з божественним сумнівом та остаточне очищення. І це те місце, яке знаходиться за першою сакральною печаттю. Ми приходимо до тебе повністю оголеними, ми віддаємо тобі все. Ми вдихаємо священну доблесть майстрів. Ми заплющуємо очі і готуємося до цього великого внутрішнього випробування. Все, чого ми досягли, залишаємо позаду. Всі наші перемоги, наші хвилини великого кохання, наші екстази. Ми розуміємо, що нічого не можемо пронести за межі цього моменту. Ми віддаємо тобі саму нашу ідентичність. Ми приносимо тобі нашу мудрість, нашу любов, усі наші молитви та нашу істину. Ми приводимо до тебе своїх близьких, своїх дітей. Ми приносимо все, що вважаємо найважливішим та цінним. Ми віддаємо всі наші мирські прихильності першій печаті. Ми усвідомлюємо, що всередині нас є прихована сила. Сила неймовірно потужна та розумна, але вона пригнічена. Вона задихається від нашого страху. Ми приходимо сюди, щоб зустрітися із глибинами нашого страху. Щоразу, коли ми готові зустрітися із нашим страхом, ми дивимося на цю першу печать. За цією печаттю – безодня. Ми готуємо себе до того, що ми будемо повністю очищені та спустошені. Ми повністю віддаємо себе темряві і робимо це, знаючи, що якимось чином ми знову знайдемо приховане в ній світло. Ми закликаємо частоту розжарювання, священне внутрішнє світло цього первинного променю. Ми так довго мандрували через джунглі, пустелі і нескінченні льодовикові періоди свідомості. Ми втомилися, ми виснажені до краю, усередині не залишилося нічого. Раптом, у вологому холоді мороку, ми бачимо крихітний далекий вогник. Це наше дороге світло, роздмухує полум'я нашої надії. Це крихітний розпечений шматочок вугілля. Він не може вигоріти. Незалежно від розмірів навколишньої темряви, яким би не був гнітючим тягар нашого болю, цей крихітний вогник негасимий. Ми обережно роздмухуємо цю іскру. Ми наближаємося до цього світу у темряві. Це сімейне вогнище, це наш дім.
Ми стукаємося у двері, і вони відчиняються. Нас, втомлених мандрівників, дружелюбно вітають і гостинно зустрічають. Нас садять біля відкритого вогню. Ми знімаємо зледеніле взуття, занурюємо свої ниючі від холоду ноги в теплу воду та зітхаємо з полегшенням. Чарівним чином зникає наше відчуття втрати. Ми відчуваємо, що від втоми не залишилося і сліду. Ми знайшли свій дім. Він у глибині живота, ця палаюча жаром вуглинка. У своєму золотому сяйві вона завжди випромінює тепло. Щоразу, коли виникає стрес чи страх, ми можемо знайти її тут, у темряві. Тепер ми вчимося ніжно і акуратно роздмухувати цей вогник, огортаючи його своєю любов'ю. І він зростає, він росте, і в міру його зростання розгораються наші серця, оживає надія, повертається віра, любов знову виливається через наші тіла. Стільки втілень, стільки життів, стільки зусиль, стільки страждань, стільки болю, стільки страху. Ми дозволяємо всьому цьому піти, але світло залишається. Як це можливо? Що це за благодать, яка вклала в нас цю ніжну субстанцію? Як ми могли забути про це? Як ми могли прогаяти цю тонку, делікатну істину? Ми приймаємо в обійми простоту нашого власного сяйва розжарювання. Ми зігріваємо себе цим полум'ям, священним полум'ям Шамбали, прихованим світлом усередині форми. З великою обережністю ми роздмухуємо це безсмертне полум'я, акуратно підкладаючи поліна, яких не так вже й багато потрібно спочатку. Ми налаштовуємо себе на світло зірки Арктур. Благодійник, великий охоронець, охоронець ведмедиці, висхідна зірка, пшенична зірка, зірка радості. Мільярди років ти охороняв нашу галактику, стежив за нашим зростанням та нашим життям. Навіть коли ми покинули Небесне Царство і втратили себе у світі форм, ти довго чекав, засвідчуючи наше забуття. Твоє оранжеве золоте сяйво було нашою надією. Ти нагадуєш нам про наш дім, те місце, звідки сходить сонце, про світ, який існував до рани.
Дозволь нам повернути Твоє м'яке сяйво в наші серця, наші животи, підошви наших втомлених ніг. Дозволь нам видихнути, коли ми опинимося у Твоєму зігріваючому серце вогнищі. Ми використовуємо Твоє світло як дар, розпалюючи наше внутрішнє полум'я цього космічного вогню. Ми підтримуємо цей безцінний вогонь. Ми дбаємо про нього, щоб він розгорявся і світив яскравіше. Нас вабить Твоя теплота. Ми відчуваємо благоговійне тремтіння, коли Ти ростеш у нас, наповнюючи нас силою. Твоя теплота наповнює нас, наповнює наші груди, наші органи, шкіру. Ми насолоджуємось Твоїми довгоочікуваними обіймами. Тепер ми приділяємо особливу увагу першому шару всіх наших тонких тіл, нашій фізичній формі та її ефірному двійнику. Тут, у цій щільній матерії, ми відчуваємо вогонь Твого співчуття. Ми відчуваємо цілющий жар всіх променів, прихованих за першим променем розжарювання. Коли ми роздмухуємо полум'я цього величезного резервуару любові, відкриваються енергетичні меридіани, органи розслабляються, клітини починають працювати у гармонії одна з одною. Це внутрішня синергія. Одна за одною наші клітини запалюються у цьому розжаренні, починається трансмутація. Згодом, все глибше і глибше вбираючи у форму шари світла, ми починаємо випромінювати світло. Старі болячки та хвороби, всі старі недуги спалюються у твоєму тепловому потоці. Ми самозцілюємося. Життя – це самозцілення. Ми визнаємо, що для того, щоб почалася вібрація внутрішнього світла у фізичних клітинах, необхідна наполегливість та відданість цьому шляху. Зараз ми оживаємо у потоці першого променю. Ми дякуємо за цей особливий дар Божественної волі. Твоя воля, воля цілого, нехай станеться вона на небі та на землі. Наші душі ширяють, пам'ятаючи про це майбутнє. Ми, перебуваючи у цій формі, спіймані в ілюзії часу, але насправді ми вільні від часу, бо істина твоєї присутності завжди тут і зараз.
Ми благаємо Тебе попрацювати в наших життях, працювати через нас, взяти на себе управління нашими особистостями, знову навчити нас жити у Твоєму білому гарячому вогні. Ми здаємося божественній волі. Ми віддаємо свою слабкість, свою безнадійність. Не наша, але Твоя воля буде виконана. Ми готові прийняти великого архангела Михаїла. Михаїл, ангел нашого століття зі своїм сяючим мечем. Ти – великий захисник Бога. Ніхто не може пройти через твою печать, не будучи повністю очищеним від усякого марнославства. Ти володієш мечем істини, щоб вирубувати коріння успадкованої карми та ототожнення зі світом форми. Ми просимо тебе відсікти наші уподобання, щоб ти відкрив наші серця так само широко, як своє власне. Ми просимо зігріти нас у багатті Твого знання, у вогні Твоєї доблесті, в полум'ї Твоєї віри. Ми визнаємо Твою присутність усередині нас. Ми готові приймати удари Твого вогняного меча, коли він буде відсікати наші болі, наші страждання, нашу рану. І це Твоя благодать. Ми повністю довіряємо Твоїй глибокій любові, коли Ти з бойовим криком «Хто подібний Богу?» відсікатимеш наше марнославство. Ми смиренно просимо про відкриття першої печаті. Ми знаємо, що як тільки ця печать відкриється, відкриються основні шлюзи. Ми згодні прискорити карму. Ми погоджуємося на угоду з драконом, давньою силою трансмутації. Ми дозволяємо нашим тілам стати полем битви богів на чолі з тобою, великим архангелом Михаїлом, що очищає нас божественним мечем любові, трансформує і співає у гармонії з усіма буддами та всіма божественними ієрархіями, аж до самого Бога. Ми просимо тебе наділити нас мужністю, щоб ми змогли здатися тим внутрішнім силам, які перебувають за межами нашого усвідомлення. Ми віддаємо свій страх. Давня пам'ять оселилася в клітинах та вібрації істини, замкнена у формі. Але ми твердо стоїмо на ногах та вкорінені у своїй мужності. Ми знаємо, що страху не треба боятися. Його потрібно просто відпустити з любов'ю та розумінням.
Ми визнаємо цей страх, укорінений у формі всіх тих, кого ще не звільнено. Ми резонуємо із ними, і ми їм співпереживаємо. Ми прощаємо їм їхню сліпоту, їхнє невігластво, їхню байдужість. І ми прощаємо себе. Все чисто, все відкрито. Печаті залишаються завжди відкритими для нашого зцілення. Ми повинні тільки попросити їх милості. Ми маємо бути лише присутніми, спостерігаючи за нашими глибокими пристрастями та страхами. Насамперед ми раді приходу Божественної волі. Ми відчуваємо це у наших тілах як вібрацію істини. Ми відчуваємо її сходження у всі форми у цій часовій ілюзії. Ми очікуємо нашого власного звільнення, яким би чином і на якому рівні це не відбувалося. Ми віримо у успіх. Ми відчуваємо благоговіння, чекаючи Твого пришестя, пришестя Царства Небесного на землю. Ми відчуваємо цю безмовність, ми пам'ятаємо, що це завершення, і радіємо досконалості всього, що відбувається. Ми відчуваємо глибоке розслаблення, оскільки Твоя воля проникає в нашу Д Н К, останній оплот нашої розділеності. Ми підкоряємося волі цілого. Ми передчуваємо появу супернови, оскільки Твоя воля організує нижчу трійцю тонких тіл для отримання та передачі від трійці найвищих тонких тіл. Ми дозволяємо собі реорганізувати наше приземлене життя, нашу дієту, наші почуття, наші слова, наші думки, наші щоденні рішення. Ми віддаємо Тобі все. Ми підкоряємося волі цілого. Ми стаємо великою печаттю, печаттю Соломона, інтегруючим полем божественної присутності, досконалим балансом істини, мудрості та любові. Ми знаходимо спокій у великій таємниці шести променів, шести тіл та їх кульмінації у містичному сьомому промені. Ми висловлюємо велику вдячність за це таємне вчення про сім сакральних печатей. Ми засвоюємо цю передачу на рівні, який нам найбільше підходить. Ми також дозволяємо їй розширити нашу усвідомленість, прискорити нашу еволюцію та привести наші серця та уми в резонанс з великими істотами, які охороняють кожну печать.
Ми відкриті для отримання міріадів відтінків та частот сяйва і світла. Ми покладаємося на щедрість часу, щоб ці істини просочили наші тіла. Ми повністю віддаємо наші тіла Твоїй милості. Амінь.